Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо виживати в зоні. Я думаю, що це вже буде фінальна серія, ми вже підходимо до реактора. Нам залишилось лише проникнути всередину. Погнали, всім приємного перегляду.
Полста второй, я полста первый, подхожу к точке.
Стояти, блін.
Тут гондурасы зашевелились. Полста второй, давай, давай заход. Хернем по ним. Легко, сейчас хернем. Полста второй, справа 20, дальше 150, трансформаторная будка. Дятел с гранатометом, холости его. Понял, дятла вижу. Второй вроде чисто. Сука! Зашибись, начинаю работать. Полста первый, я на месте, группа пошла. Квартет, я Коршун, сел. Второй вроде чисто, работай. Зашибись, начинаю работать.
Мінус, блін, цієї зброї, що вона довго перезаряджається.
Группа пошла. Квартет, я Коршун, сел. 64-й, я точка, работа. Квартет, слева 3 моста, Суперман, наблюдаю снижение площадки, взорвался на посадке. Из экипажа и группы живых не вижу. Командир, у меня 4. Понял, я на точке. Манек, помоги! 64-й, прыгай! Работу закончил. Идет! Полста второй, понял тебя. Прикрывай, начинаю работу. Квартет, я Сапсан, на месте.
Це погнали. Зараз просто не звертаємо ні на кого уваги. Просто біжимо. Десь отут звертаємо праворуч.
Тут, знаєте, якось трохи спокійніше. Все, він мене не побачив. Уваги теж не звертаємо.
Осторожно там. Показываю трассой. Понял? А в чем разговор? Квартет, коршун на точке, объект чист. Имею двух трехсотых. Коршун, занять позиции. Алексей, сюда, собьют нахер! Не ссы, земля, все будет пусть. Квартет, 098, сбит. Квартет, я Гриф, нужна пара 24-х. Воздух! Даю трассу! Походу клоуны с оптикой! Земля, понял.
Винагороду отримає лише один. Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Іди до мене, блін. Не хочу. Не хочу додому.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Та завжди. Зараз прийду до тебе. Він серйозно з дробашом?
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Бісите вже.
Винагороду отримає лише один.
Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться.
Виродки.
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Шлях завершено. Людино, іди до мене.
А мені треба було сюди йти.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Твоя мета тут. Іди до мене. Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Винагороду отримає лише один. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Шлях завершено. Людино, іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Твій шлях завершується. Іди до мене. Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Твій шлях завершується. Іди до мене. Шлях завершено. Людино, іди до мене.
І куди мені?
Винагороду отримає лише один.
Ну тут я вже буду так намагатися пробігти якомога швидше.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Та де ж ти? Я ж прийду, тільки скажи, де ти знаходишся.
Твій шлях завершується.
А, тю йо, як я її не помітив.
Іди до мене.
Давай лізь нагору.
Винагороду отримає лише один.
Воно. Та давай вже, блін.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Іду, іду, а толку з того.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Ну і що далі?
Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Твій шлях завершується. Іди до мене. Твоя мета тут. Іди до мене. Іди до мене. Ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Твоє бажання незабаром здійсниться.
Ух, нарешті дійшов.
Іди до мене.
Нарешті, блін, я дійшов до цієї фігні.
Дай мені багатство.
І прибило нафіг. Це один із фіналів гри. Ми знайшли виконавець бажань. Я розумію, що я трохи неправильно грав у цю гру. Пішов у зону реактора непідготовленим, це я теж прекрасно розумію. Але я хотів вам показати саму гру, згадати трохи самому. І ось такий у нас фінал вийшов. Всім гарного настрою, до зустрічі у наступному проходженні.